Хм, одинадцята година, а іній на землі іще лежить. Так, двадцять перше жовтня. Це й не дивно. А дід ще з вами лісом пробіжить. Чи перейдеться, ми усе побачимо. А може буде вдосталь ще гриба, а буде мало, також не заплачу. Непритаманна дідові журба. Ось початочок. Горнятко кави, а чи бублик з чаєм. Біля екрану всі в черговий раз. Щиро із лісу глядачів вітає Вуйко Василь, що в лісі дід Панас. Як я його побачив, я сам в шоку. Він так гарно замаскувався, а такого пропустити було би шкода. Класний. Що класний, то класний. Були ми з вами у Карпатах, і Таняву перейшли. Грибів зараз небагато, але щось таке знайшли. Нині ми вже недалеко. Буковий сьогодні ліс. Гриб дається. Ой, нелегко. Але ж як тут гарно скрізь. В лісі нині до обіду. Вже й дванадцять на дворі. Впертий, дуже впертий дідо, вже на другій він горі. Той, хто вперше нині з нами, не переключай, дивись. Підем разом за грибами. І відразу підпишись. Підписався? Молодчина. Добре, що я нагадав. Що там кліпаєш очима? Як той дідо угадав?
Бо частенько так буває, десь колись, якось і хтось гляне фільм, перелистає, більш знайти вже не вдалося. А з підпискою все просто. Переглянеш кожен раз. Дід частенько гриби носить. Отакий він, дід Панас. Ну, а хто вже діду радий? На каналі він давно. Чай чи кава. І, як завжди, далі дивимось кіно. Ось знайшли ми й гриб четвертий. Правда, це вже червоняк. Зараз піде дідо впертий в грибом щедріший березняк. Ми ще в Бучині, але тут червонячки водяться, я підійшов. І так і зараз піду в березнячок. Є й п'ятий. Ось такий два. Знайшли. О! В березняку, скажу вам чесно, без матюків шукав слова. Справи також не чудесно. За півгодини перших два. Ого, друзі, і березнячок сьогодні у нас не дуже веселий. Перших два ось таких. Так і зрослися. Не густо й тут дивина. Походив наш дідо впертий добрих з двадцять ще хвилин. Ну то що мені вже вмерти? Ще знайшов. Тепер один. Ще такого натрапив. Ну що зробити? Що зробити? Підберезничка такого іще піднімаємо. Ось. Годиться. Цього мусимо дивитись, бо він якийсь великий, чи він іще у нас добрий. Добрий. Забираємо і його.
Ще один, мабуть, ніякий. Та подивлюсь все одно. Такий сякий червонякий також втрапив у кіно. <laughs> Цей вже ніякий. Так, так. Ну що, ще ось такого зустріли. Щось та є. І ще підберезничок на шляху. Добре, такенький. І знову підберезник. Ось. Березинку ми покидаємо, бо ще й дороги добрий мах. Ще десь не десь позаглядаємо, де буде пролягати шлях. У гай сьогодні ми не підемо. Далеко звідси він, на жаль, хоч соромно сьогодні діду за невеликий урожай. А що робити? Так і є. Маєм, що маєм. Нічого. Так. Трохи дідо й зажурився. Негостинний дуже ліс. Йшов, ішов і зупинився. Поруч кущівник. І заліз. І заліз дуже навіть вдало. Заліз я, друзі, в кущівник. О! І зустрів ось такого гриба. Оце так подача. Чудно. Шановні глядачі, я ще поки тут, ось під цим деревцем ми цього білого зривали. Я мушу пояснити, щоб не подумали, що дід Панас фальшує. Я е, після того, як зірвав на камеру цього гриба, Я його ще раз мусив поставити на те своє місце і зняти на вертикальну камеру для YouTube Shorts, щоб потім хто побачить і в цьому відео цього гриба, і в YouTube Shorts не подумали, щось він не так стоїть. Та, на вертикальну камеру я його ще раз поставив, щоб зняти на коротке відео, бо дуже він мені сподобався і я хотів його на коротке відео закинути. Де потрібна зйомка вертикальною камеру, камерою, бо е, горизонтальною потім втрачається якість. Я думаю, я зрозуміло пояснив. Шановні друзі, я дуже радий, що сьогодні я спочатку гриба цього гарного знайшов, а потім буду читати вірша, а не навпаки. <laughs> Бо завжди після вірша попадав на гарні гриби. Так, прочитаю вірша, оскільки є відгуки на мої вірші, я хочу знову ж таки прочитати. Я дуже з повагою відношуся до свого глядача. Вірш присвячений безвісти зниклим, і я його хочу озвучити. Скажи, мій сину, де ти є, дитино? Виходжу на веранду, на балкон, дивлюся вдаль, до тебе серцем лину, чекаю, що задзвонить телефон. Та він мовчить, давно мовчить від тебе, хоч і колись не часто він дзвонив. Ти все казав, мамо, не плач, не треба, і коротко ти завжди говорив. Казав, бувало, йдемо на завдання. Я знала, до кацапів, на той бік. І я завжди молилась у чеканні. Тих пару днів мені були як рік. Як повертався, ти дзвонив відразу і розривав твій голос тишину. Розповідав, що знищили заразу, ми разом проклинали цю війну. А зараз затягнулося чекання. Був в тебе, сину, вихід черговий. І я живу лише одним бажанням, щоб ти, синочку, тільки був живий. Та якось усе менше в мене віри про тебе звістку хоч якусь знайти. Хай покарає Бог кацапа звіра і допоможе нам перемогти.
Як найстрашніше сталося, мій солдате, і все-таки в бою загинув ти. Хотілось би хоч тіло поховати, щоб помолитись було де прийти. Ще так багато матерів заплаче, та завжди будуть вірити вони, що десь ще б'ється серденько козаче, а син ще повернеться із війни. Дякую, хто послухав. Друзі, я буду посуватись додому, по дорозі скажу причину, чому я спішу. Гори й ліси, ліси і гори, до вас моя душа лежить. Сьогодні в нас батьківські збори. Тому вже дід не йде, біжить, щоб встигнути. Так, шановні глядачі, неждано, негадано підійшов такий час, що мені просто треба вже летіти додому. Я і так планував, що я трішки походжу по лісі, вернусь до хати, переодягнуся, потім піду на батьківські збори в школу. А гриба не було, час злітав, то я прямо в такому вигляді і піду в школу. Нічого, і так всі знають, що дід в лісі живе. <laughs> Так, що скажу? Не дуже задоволений, але дуже гарно підняв настрій гриб наш останній в кущівнику. Це все перечеркнуло, перечеркнуло весь негатив. Тільки позитив залишився. Дідик завжди радий і слава Богу. Швиденько зупиняюся, показую наш результат. Ось він, наш красень. Це у такому ракурсі. Що назбирали, те назбирали. Нема біди. Бажаю всім всього найкращого, головне міцного здоров'я і мирного неба над головою. Щасливо, до нових зустрічей, слава Україні і нашим Збройним силам. Таким був день двадцять першого. Чи я казав уже? Нічого. Жовтня, вівторок. До зустрічі!